Друзі, вітаю! У нас сьогодні новий ніж від компанії Vosteed з моєї колекції, який називається Thunderbird. Ось такий цікавий ножик, в якому дуже багато дизайну. От, і це очевидно, навіть якщо подивитися на саму форму клина, це ніби і танто, а ніби і не танто. Схоже на гарпун з такою ось рампою. Ви знаєте, що часто цей елемент використовується для додаткового упору для великого пальця <clears throat> при якихось колючих ударах або при силовому різі. Тут чим цікавий цей танто, хоча от є ребро, перехід між двома площинами, помічається, що тут ще й вігнуті спуски. <clears throat> Є ще, крім цього всього, дол. Ось. Це те, що часто прийнято неграмотно називати кровостьоками, але цей елемент називається дол, така ось виборка, яка на довгоклинковій зброї, там, тобто на шаблях, мечах, вона виконує функцію полегшення леза практично без втрати, скажімо так, конструктивної міцності. Тобто, тому що ці ребра долу, вони виконують якраз функцію силових таких напрямних. І на довгоклинковій зброї це такий елемент, який, ну, себе перевірений був, там, скажімо, часом і історією. Ось на ножах доли в основному виконують таку більше декоративну функцію, і дуже-дуже рідко це там спосіб справді, ну, полегшити клин. Тут, звісно, функція декоративна ось цього долу. Ось він з кожного боку є. От. І якщо зробити от якимось одним словом охарактеризувати, коли в людини от ніж, і вона його купує заради чогось, то я цей ніж купив, чесно кажучи, заради цього клина. От, це вже другий ніж колекції від компанії Vosteed. Я показував вам свій ніж Ракун, єнот. Він мене теж підкупив <laughs> багатьма моментами, такими чисто емоційними, але якість того ножа мене вразила, тобто дуже все чудово, при тому, що ніж достатньо бюджетний. Але коли я подивився на цю модель Thunderbird, глянув на цей клин, у мене не було жодного танто на той момент в колекції. І досі немає. Це єдиний ніж, який може рахуватися танто, але це, напевно, все-таки варто вважати модифікованим танто. Я все-таки цей ніж в першу чергу купив із-за клину, тому що дуже складна слюсарка, тобто вона дуже класно зроблена тут. Ніж на вігнутих спусках. От нагадаю, я тільки що це говорив, але може хтось пропустив. Він дуже тоненько зведений. Ось, дві площини, тому що на кінчик виходить на вістря, виходить інша площина. Більш така, от взагалі ефект танто, заради чого цього ніж, заради чого такі ножі там люди купують і так далі, бо вони знають, що в таких формах клину, як правило, кінчик має більший запас по міцності і вважається, що це хороша геометрія саме на пробивання.
От якщо по-простому пояснити, чому танто добре входить при ударах колючих. Тому що якщо буде дуже плавно наростати, наприклад, в дроппойнта чи спірпойнта дуже плавно буде наростати ширина клина, то в танто вона наростає різко, але якщо ви, наприклад, пробили капот, умовно, ви знаєте, що компанія Cold Steel свого часу, вони є апологетами, скажімо так, такого от всякого тестування. Вони на всіх ножових виставках, на різних шоу от давали там ножі свої, там, бажаючим, і давали капоти, там, і всякі там покришки і так далі, для того, щоб люди пробували ножі їхні на міцність. Так от, якщо там танто проб'ється, скажімо, пройде крізь там банку консервну, чи там пройде крізь капот, далі воно вже проходить аж до самого руків'я, аж до самого упору. Тому що далі вже товщина клину не збільшується, не зменшується, от вже все. Тобто сам кінчик він вже пройшов матеріал, далі ніяких проблем з цим немає. Тобто, ну, часто на складених ножах справді танто не сама вдала геометрія, і на частині ножів це ще й виглядає так трохи не дуже візуально скорочує клинок, і при різі це не зовсім там людям потрібно. Але я зараз про інше. Я собі планував купити танто якийсь ніж, але от з таким клином, але я шукав те, що буде справді красивим. Може різати, може працювати і принесе мені якусь ще й естетичне задоволення. І от я знайшов такий ніж. Це модифіковане танто на вігнутих спусках, з долом, з дуже якісною, класною слюсаркою, тобто все тут тонесенько зведено. Ось цікавий замочок, цікаві матеріали. Тобто, от я просто вам чому це все розповідаю, бо хочу поділитися логікою, чому я цей ніж придбав і що я хочу вам, скажімо так, про нього розповісти. Ну, я вже трошки говорив про компанію Vosteed. Я, знову ж таки, свої ножі там не продаю і не розказую вам для того, щоб ви побігли купувати. Я розказував вам, що мені дуже подобається якість їхньої продукції. Це другий ніж, який я собі придбав від цього виробника. Це два молоді хлопці, там американці, один із них якогось азійського походження, там Джоні і Юе, от якось так вони звуться. Вони, крім того, якісь зоо- та екоактивісти. І дуже часто свої ножі, вони, назви ножів, вони присвячують якраз різним там тваринам. В даному випадку Thunderbird – це така міфічна тварина, навіть не тварина, а птах. Його можна перекласти як буревісник, але тут якби скоріше це не буревісник, як птах, а такий магічний птах, який там в міфології індіанців Північної чи Центральної Америки. Він там займає якесь дуже важливе місце, тому що він схожий на наш, в нашій міфології птах такий, який називається птах Фенікс. Ось, і який там час від часу вмирає для того, щоб знову народитися. Ну, і я думаю, що якщо вам буде цікаво, ви собі подивитесь, що означає Thunderbird. Ось. Ну, можна перекласти його як буревісник.
Окей, їдемо далі. <laughs> Що тут цікавого в ножі? Ну, по-перше, тут є цікавий замок. Він ніби схожий на баттон лок, тому що в нього така сама от, якби, історія. Тобто ти нажимаєш на кнопку, і клин вивільняється. Ну, відкривання кнопка створює, всередині створює детент, преднатяг такий своєрідний. Ми зриваємо і відкриваємо клиночок. Але закриваємо ніж за рахунок просто нажимання кнопки. Тобто, здавалось би, звичайний баттон лок, яких є багато, і, наскільки я розумію, патенти на баттон лок, вони відкриті, тобто їх немає, якби може кожен собі ставити цей замок. Хоча можу помилятися. Тут новий замок, який вони називають трек лок, і чим він зсередини відрізняється, я зараз не можу сказати. Цей ніж треба для цього розібрати і подивитися. Я, напевно, що це зроблю. Якщо я це зроблю, я відео з розборкою цього ножа сюди додам, змонтую в цей же ролик. <clears throat> Станом на сьогодні я бачу, ну, велику дуже, скажімо так, фліпабельність, операбельність цим ножем. Чудово відкривати, закривати, все гаразд. Зараз це окремо розкажу. Але от є величезний мінус, на мою думку, для такого типу замків, для баттон-локів. І особливо це для ножів, які мають автоматичне відкривання через кнопку. В чому полягає мінус? Що кнопка трошки виступає над поверхнею плашок. Не знаю, чи буде це видно вам. Вона виступає, а звідси є вірогідність того, що при нажиманні ви можете випадково ніж відкрити в себе у кишені. Якщо ви будете його носити ось так, як тут змонтована кліпса, tip-up, тобто кінчиком вверх, ніж відкриється вам у кишені, буде прикро, тому що ви можете, на жаль, себе поранити, тому треба це розуміти. Я виступаю за те, щоб кнопка, ну, скажімо так, була завжди втоплена як мінімум в рівень з плашками, як мінімум. А вже для того, щоб сам механізм спрацював, тобто клинок вивільнився, треба продавити глибше, нижче лінії плашок. Тут, на жаль, це не так. Кнопка вище лінії плашок, от в даному положенні. І крім того всього, коли я починаю нажимати, я навіть не доходжу до цієї лінії плашок. Тобто я трошки стронув, і все. Клинок звільнився. <clears throat> Тобто це недолік, на мою думку, і досить суттєвий. Це треба розуміти і на це звертати увагу. Особливо, якщо ножі з автоматичним викидом, з асістами, якщо вони викидаються з боку, так я говорю про бокові автомати. І ця кнопка так стоїть високо, ну, висока вирогідність того, що ви можете його відкрити собі в незручний момент, коли ви до цього не готові, коли у вас поряд там рука є і так далі. Тому будьте уважні, я з приводу самого механізму попробую там розібрати його, подивитись, для цього всього потрібен час. Розбирати тут не так складно, все просто, торкси. Ось, ніяких складнощів не буде, але ж хочеться подивитися, що таке трек лок, на який вони там подали патент, якого ще поки немає, але ця процедура, це теж вона займає певний якийсь час. І є така інформація, що вони його хочуть запатентувати. Що тут особливого? Сталь 35 стоїть, S35VN.
От, я деколи там називаю цей факт і прошу там на ньому дуже сильно не зациклюватися, тому що частина людей починає там мене вчити про те, що там шкрябання по склу нічого не означає, а ось мій ніж оригінальний, але він теж там нічого не шкрябає. Це якась дурня. Так, друзі, це дурня. Це не те, що вам потрібно робити. Це не те, що вам треба обов'язково бігти і перевіряти свої там ножі на склі, на пляшці. Вам не треба цього робити, якщо ви не хочете цього робити, якщо вам це не інформативно, <laughs> якщо ви не займаєтеся заточуванням, як я. А я займаюся комерційним заточуванням. Мені цікаво, я підбираю абразиви залежно від того, яка це марка сталі, яка твердість, як себе, <coughs> перепрошую, як себе веде <coughs> сталь при заточуванні. Можливо, перейти з алмазів на ельбори потрібно при заточуванні, тому що <coughs> сталь дуже сильно рветься на ріжучій крайці. Можливо, перейти треба на синтетику якусь, можливо, там на японські водники. Для мене це цікаво, для мене це інформативно, для вас може так і не бути. Тому, коли я говорю про те, що шкрябає, не шкрябає, ніж це не склоріз, як каже мій один товариш. Справді, ніж це не склоріз. Він не повинен там обухом, якоюсь там частинкою, от, наприклад, на обусі, де є ребро, ось, тобто ніж не загалтований повинен бути, а він повинен бути сатинований, тобто в нього має бути ребро. І ось цим ребром можна спробувати там на пляшці залишити мітку. Я просто даю інформацію про те, що це один із таких цікавих моментів, які для мене особисто можуть дати якусь додаткову інформацію. Чи це так для вас? Не знаю. От ми дуже всі різні, і я займаюся виробництвом ножів, і гартую ножі і так далі. А ви, умовно кажучи, цим не займаєтесь, ніколи цього не робили і не зовсім розумієте, для чого це. Тому вам не треба там розчаровуватися або писати мені в коментарях, що це якась хрінь, тому що у вас точно оригінальний ніж, але він нічого там не шкрябає. Є багато чудових ножів, які себе чудово ведуть, скажімо, при твердості там 58, 59 одиниць чи 60, і нічого вони там взагалі, в принципі, шкрябати не повинні. Все в них гаразд, і вони свою роботу роблять. Вони для цього так спроєктовані. Ось є в мене відео на каналі <clears throat> про ножі компанії Spyderco, де я кілька ножів з колекції показав і порівняв його з оригінальним ножем Military першого покоління. Вони гартують там на 60 чи на 59 одиниць. Там тридцятка, все гаразд, ніж справляється, але в нього просто немає 61 одиниці чи більше. Тому він не шкрябає, але він не перестав від цього бути гарним ножем, і тридцятка не перестала від цього бути хорошою сталлю. Захочете, подивіться, в мене на каналі це відео є, там короткий ролик, от, обух, кілька ножів від Spyderco і просто рух, яким я, ну, прорізаю скло або наношу там глибоку царапку, це не просто там щось зроблено, сфабулено, придумано. Оця царапка є, вона відчувається пальцем, нігтем і так далі, очима. Все подивитися, якщо вам буде цікаво. Я просто тут додаю інформацію, трохи розширяю ну, оцю всю балачку.
Для того, щоб ви там розуміли мотивацію, чому я про це говорю. Мені цікаво, тобто цей ніж на 35 має гартування таке, що дозволяє обухом зробити царапку на склі. Все, от це все, що я хотів сказати, <laughs> але мушу розширити в цьому ролику, в інших от свою аргументацію, свої якби моменти. Ви не повинні їх автоматично приймати чи не приймати. Я лише ще раз кажу, розповідаю свою логіку. Ось, отже, добре загартована 35-ка. Значить, особливість. Дуже багато способів відкривань. Ну, якщо тут є отвір такий, так, тобто це не round hole, тобто не круглий отвір, який запатентований Spyderco, це отвір іншої форми. Якщо це якась інша форма, то можна використовувати на будь-якому ножі. Тобто це вже не те, що закриває патент, тому що патент закриває тільки круглий отвір. Якщо він буде квадратний, восьмикутний, там ще якийсь каплеподібний, будь-який овальний, там, це вже можна робити і ніяких проблем із компанією, з авторським правом у вас не буде. Отже, тут є отвір. Він дозволяє відкрити знизу, там спайді-фліком, зверху. Ну, скажімо так, можливо, ви відкриваєте там вказівним пальцем, теж спосіб такий існує, і спайдерки теж так гарно відкриваються. Ось, він дозволяє відкрити за звичайний фліпер, який знаходиться ззаді. Тобто ми звикли до фліпера, до плавця ось тут ззаді, так? От він відкривається чудово. Тут є front flipper. <laughs> От, і теж було цікаво, коли купував цей ніж, думаю, блін, наскільки це буде зручно. Ну, зручно. Я навчився, тобто, якби коли мова йде про front flipper, ну, це трошки вимагає певного там навику, але якщо ви навчитеся, ну, він теж буде чудово відкриватися за передній плавничок. Ось він. От. Крім того всього, можна відкрити його інерційно, нажати кнопку і відкрити ось таким чином. От. Крім того, можна його там витрусити, скажімо так, як і практично більшість ножів, можна теж таким змахом подолати детент, який там є, і витрусити ніж. Особливо, якщо там, ну, клинок, відкрити ніж, <clears throat> якщо особливо там клинок має таку достатню для цього вагу, це досить на багатьох ножах можна зробити. Чи це вам потрібно, не знаю. Вирішувати вам, але <laughs> такий хвацький рух теж є. <clears throat> Ось, можете собі при нагоді розуміти, що такий спосіб теж існує. Що ще? Кліпса глибокої посадки. Класна, вона дуже тут така, знаєте, от дивишся на неї і розумієш, що їй нічого не бракує. Втоплені всередину гвинтики. От, і це дуже класно, тому що коли ви садите на кишеню, наприклад, на пояс або там на штани, і гвинти там торчать всередині, ну, вам доведеться тими гвинтами постійно долати край тканини. Тут вони втоплені, так що дуже класно. Ну і відповідно є заглушка з другого боку для того, щоб кліпсу перекинути для шульги і для правші є вибір. Що ще? Латунь, от спейсер в вигляді backspacer, от в такому цікавому варіанті, який передбачає зразу боночку темлячну. Можна пропустити тут темлячок. Ось латунь, гарно воно все в колір. Тому що на руків'ї матеріал такий, якийсь один із видів композиту, тобто це якийсь джетен.
Ось, але він або ламінований, або в нього якимось чином сюди привнесений от якийсь пігмент. Тобто вони називаються вогняне дерево. І він взагалі от разом з латунню і з цим от кольором на G10, от разом виглядає воно якось дуже цікаво. А тим більше ви пригадуєте, я тільки що розповідав про Thunderbird, про цього птаха Фенікса, який там, напевно, що там горить у вогні, а потім знову і знову відроджується. Тому тут така якась вогняна тема, от вона представлена в такому відтінку, в такому кольорі. Ну і гарно, тут латунь якраз дуже гарно грає в кольорову таку, скажімо, палітру цього ножа. Ну, що можна сказати, скажімо так, про його функціонал. Ніж красивий, ніж легкий. В ножа дуже, <laughs> ну, неймовірно багато способів відкривання. Тобто я показав все, ну, але можна ще придумати щось. Тобто два фліпера вже чого вартують, там і кнопка, і отвір, за який можна відкривати всіма пальцями, все що завгодно. Як він буде різати? Та класно він буде різати. Гризе він як дурний, тому що, <laughs> це хороша сталь. 35-ка – це справді хороша сталь. Як її гартують там ті чи інші компанії, це інше питання, тому що є компанії, які гартують її зовсім невдало, і в людей склалось враження, що це така собі сталь. Це класна сталь. Раз. Тут багато, тут 1,4% вуглецю, так що це <laughs> є чим різати, тут багато карбідів. Ось, і це сучасна порошкова сталь, яка має хорошу репутацію. Взагалі вона придумана не для ножів. Як правило, сталі розробляють для промисловості, для якоїсь індустрії. Там, припустимо, це можуть бути сталі, для які використовуються на станках для нарізання, наприклад, для паперової промисловості чи нарізання пластиків. Ось, тобто, де потужні там ножі, шредери якісь, де величезні навантаження, там мільйони обертань, на якихось головках там їдуть оці ножі і нарізають той чи інший там матеріал. Тому для ножів це так, знаєте, сталі використовуються вже на здачу. Там ножові компанії купляють там тонну, дві чи три, <laughs> ось, але взагалі використання таких сталей, воно в промисловості, ну, вимірюється не тоннами, а вже, скажімо, десятками і сотнями тонн, а то й тисячами. Тому ножі – це така собі історія. Це, ще раз кажу, це все робиться на здачу або на решту, якщо хочете, від інших, скажімо так, інструментів, для яких ті сталі розроблені. Так от, вона чудово працює в промисловості. Чому вона повинна погано працювати на ножі, не знаю. Все з нею гаразд. Дуже цікавий клин по своїй формі, по слюсарці, по тому, як він просто зведений, які фальшики отут зроблені. Ну, тобто, подивився на цей клинок і захотів його. От така історія. Цікаве руків'я, бекспейсер латунний. Ну, клас. Тобто, мені подобається візуал.
Ось, але проріз, я збився. Дивіться, проріз. Він тоненько зведений. Він має, крім того всього, вігнуті спуски. Тобто він чудово заходить в матеріал. Це класний різак, насправді. Різати, не різати, і що саме, це вже інша історія. Там готуєте ви бутерброди, чи ви там носите ніж, щоб відкривати там якісь упаковки на новій пошті. Я думаю, він зі всім справиться. <clears throat> Дуже багато дизайну класного. Із таких явних мінусів я бачу тільки кнопку, яка от високо стоїть над плашками і яка при спрацюванні, навіть ще не дійшовши до лінії глибини от виборки оцієї, до рівного положення плашок, вона вже починає працювати. І це такий, на мою думку, суттєвий недолік. А так, взагалі, <laughs> він страшенно фліпабельний. Я не раз розповідав про те, що мені подобається інколи просто гратися з ножами, які в мене там є в колекції. Тобто, ну, я люблю фліпати. Ну, звісно, я цим не займаюся постійно, але веду до того, що мені важлива операбельність, і я треную там, скажімо, дрібну моторику, багато років займався і там бойовими єдиноборствами, східними, японськими, китайськими. Взагалі мені от цікава ця вся штука з зброєю і володіння нею. <clears throat> З точки зору такої якоїсь ретроспективи цієї історії питання, от, з точки зору власних навиків, от я там вправляюся в деяких видах досі, мені це цікаво. Ну, але от так на завершення про ніж, це класний виріб однозначно. Просто як виріб він зроблений добре, так як і маючи два ножа від Vosteed, там сама упаковка, коли ти отримуєш її, відкриваєш, ти розумієш, що перед тобою в упаковці лежить щось дуже, скажімо так, небюджетне, тому що, хоча насправді ціна достатньо бюджетна, там, я вважаю, що там в районі 100 доларів, плюс-мінус, там ніж може, ну, можна і, звичайно, знайти якусь альтернативу, дешевшу, кращу в ці гроші. <laughs> Нагадаю, я вам не продаю цей ніж. Веду до того, що тут класна дуже якість ось, самого виробу, крім того, що ніж дизайнерський. От, але він точно там коштує тих грошей, які я за нього заплатив. Ось. І <clears throat> якщо отак завершити питання з Vosteed, то я скажу так, що є така гіпотеза, я там коли розповідав про Ракун, я вам про це говорив, що все-таки, оскільки компанія ніби американська, там засновані вони двома американськими громадянами, от це там молоді хлопці, от, але не суть в їхньому віці. Суть в тому, що не знаю, де вони в Америці змогли організувати виробництво з такою достатньо бюджетною ціною на більшість своїх ножів. Там 50, 60, 80, 100 доларів, 120 доларів. Це за хорошу якість, за класну сталь можна зробити лише в Китаї. Тому є, скажімо так, аргументовані такі історії про те, що, скоріше всього, їм роблять ці ножі в Китаї, скажімо, на заводах компанії Kaiser. Нічого дивного немає, тому що китайці стали фабрикою світу. Багато речей вони справді виготовляють, і тут ми з цим нічого не поробимо. Добре це чи погано, такі реалії сьогоднішнього дня.
Ось тому, де вони виготовляють, невідомо. Хай буде оця гіпотеза, я її не буду спростовувати чи підтверджувати, бо таких даних точних ніхто не приводить. От, але тим не менше. <clears throat> Vosteed Thunderbird. От, цікавий замок трек лок, який я хотів би подивитися і зрозуміти, що ж там від трек, а що ж там від lock. Хоча, як на мене, це звичайний push button lock або просто button lock. Подивимося, буде в мене настрій, я його розберу, запишу відео і вкладу в цей ролик. А так, загалом, класний виріб, і я хотів танто, <laughs> і я собі купив <laughs> танто. Хоча тут, якби від танто комусь воно слабо нагадує його, тому що ми звикли до цих форм американського танто, який придумав там Лін Томпсон і ще там товариші певні в Америці. І, напевно, що в Cold Steel просто максимально багато ножів виходило в цій геометрії. Так тут не американське танто. Тут модифіковане танто з якимись ще елементами гарпуна. Ось тому модифіковане це означає, що вже тут якісь йдуть зміни і це вже якесь там творче переосмислення. От. А загалом класний ніж. Я вже це кілька разів говорив, вибачайте за повтори, я не читаю з папірця, це все експромт. Якщо вам сподобався ніж, супер, не сподобався, теж добре. Ось, сподіваюся, просто вас зміг зацікавити тим, що є і отака модель. Буде вам цікаво, ви собі все знайдете про нього, де придбати, яка ціна, чи він вартує того, чи ні. Плюси і мінуси я вам назвав, емоції він мені приносить. Працює на кишені, у мене живе. Я ходжу з ним на кишені, у кишені. Теж такий <laughs> філософський підхід до питання, як правильно. Живе він не на кишені, а у кишені. От, але він знаходиться у кишені на кліпсі. <laughs> Ось, так що така от штука, друзі. Гарного вам дня, майте гострі ножі і зустрінемося. Друзі, ось з інтересу розібрав ніж для себе, для вас. В чому якби особливість? Дуже часто от баттон лок, кнопка і оцей елемент запираючий, він такий конічний по своїй формі для того, щоб заходити і краще розклинювати ніж. Він зроблений так, що він працює по зовнішньому радіусу зовні клинка. Тут же є прорізь, вона має два розширення для того, щоб кнопкою можна було розблокувати ось в розкладеному положенні, і потім можна було заблокувати у складеному. Ось. Тобто таких особливостей тут немає. Є невеличка пружинка, яка знаходиться ось тут, тому що кнопка повинна працювати зусиллям, натискатися. Але ну, я не бачу того, щоб цей конструктив був якось принципово кращий. Фіксація в відкритому стані йде через от, роботу опорної бонки, плюс сама кнопка вона створює теж опору. Тому що, повторюсь, якщо ви не бачили, такого типу замка, то ось покажу зверху. Вона така трошечки, як бачите, клином іде. Тобто це дозволяє, ну, розклинювати краще, забирати люфти. І <clears throat> кнопка по великому рахунку, вона завжди за рахунок того, що пружина видавлює, притискає, якщо з'являються якісь люфти, то сам конус, оцей клин, він якби буде сам себе клинити далі і таким чином буде, <clears throat> ну, скажімо так, вибирати свій люфт, який з часом буде появлятися. От. А так таких особливостей тут немає. З інтересу розібрав. Все зроблено дуже гарно, акуратно. З середини все знято, немає ніяких там елементів, які не зняті фаски і так далі, нічого такого немає. От керамічні кульки на підшипнику. Все дуже-дуже акуратно зроблено. Що, в принципі, і підтверджує мою думку, що Vosteed вміють робити ножі, вміють працювати з слюсаркою, тобто дуже акуратно, гарно відслюсарений клинок, симетрично, дуже тонесенько зведений, я про це розповідав в основній частині відео. Ну, загальний висновок такий. Звичайний кнопковий замок, push-button lock або просто button lock, але особливість, що він от працює в виборці, яка прорізана у клинку. Ось така його особливість і, можливо, це теж якийсь патент. Наскільки мені відомо, вони його намагаються запатентувати. Простенький конструктив, але навіть середина ножа говорить про дуже гарну якість поверхонь, які вони добре обробили, і ніде не видно елементів, про які вони забули. Все гарно підігнано, так що чудовий ніж на EDC. Вважаю його взагалі дуже вдалою моделлю з тих ножів, які в мене є у колекції.